Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що ж, сьогодні є така новина, стало відомо про ще одну директиву, яку буде доведена ТЦК. Що це за директива, яким чином вона буде виконуватись, що за офіційне джерело розповіло про цю директиву і кого вона стосується, звісно. Про все це зараз розповім в цьому відео. Вся інформація, що відома наразі, її не дуже багато, але зараз я вам все розповім. Це дуже важлива директива для деякої категорії людей. Тому залишайтесь, подивіться це відео, хто підписаний, залишайтесь на каналі, хто не підписаний, звісно, підпишіться, щоб не пропускати такі новини. Є ще телеграм-канал, там коротенько, але по суті виходять всі ці новини. І, звісно, там вже люди з цими питаннями ознайомлені. А тут на YouTube-каналі більш розширено вже надаю цю інформацію. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані, попередньо записуйтесь. І так, що ж стало відомо і хто повідомив? Це в нас Ірина Верещук, заступник керівника Офісу Президента України. Всім вже відома людина, тому що раніше про неї, а точніше з посиланням на неї, як на джерело, я вже знімав декілька відео, залишу посилання тут, і вони стосувались проходження ВЛК обмежено придатними і запровадження нової системи направлень ВЛК, таких собі електронних направлень, які на сьогоднішній день формуються в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. І от нещодавно ця Ірина Верещук, вона піднімала два таких важливих питання. Перше питання, що треба продовжити термін проходження медичного огляду ВЛК людьми, які мають статус обмежено придатні на сьогоднішній день. Він складає до 4 лютого 2025 року. Всім нагадую про цей термін, ну, всі, напевно, вже в курсі. Але ось вона підняла питання, що порядка мільйона людей не встигли, не пройшли цей медичний огляд, тому вона піднімала питання перед Верховною Радою, перед Кабміном. І уряд в нас, до речі, вніс вже зміни деякі, там це постанова вийшла 91-ша Кабміну нещодавно, на неї також робив огляд, залишу тут посилання на відео, обов'язково подивіться. Це зміни стосуються порядку направлення на ВЛК. І от в комплексі це питання, воно стосується, в принципі, людей, які мають статус обмежено придатними. Щоб спростити цю процедуру, в нас уряд вирішив там організувати це електронне направлення, і тепер воно може бути отримано людиною через Резерв Плюс. Також людина може звернутися особисто до ТЦК, якщо вона не має Резерв Плюс, тому що ваші запитання з цього приводу одразу попереджаю, кажу, що якщо немає Резерв Плюс у вас, звертаєтесь до ТЦК і там отримуєте таке ж саме направлення, але роздруковано. Все одно воно буде формуватися саме в реєстрі. І от в контексті цих питань Ірина Верещук останнім тижнем там піднімала ці питання щодо перед Кабміном, і перед Верховною Радою, і на сьогоднішній день вже в нас внесено законопроект до Верховної Ради щодо продовження цього терміну проходження ВЛК до 5 червня, тобто на 4 місяці. Спочатку вона говорила про 3 місяці. Наразі це буде до 4 місяців, якщо приймуть цей законопроект. І, до речі, в цьому законопроекті там не тільки стосується термінів проходження ВЛК, обов'язково подивіться також моє відео, залишу тут посилання на нього, тому що воно важливо, там змінюються не тільки терміни, з'являється ще і обов'язок у людини прибути самостійно до ТЦК. Ну, подивіться, тут не буду зупинятись. І от в контексті цих питань Ірина Верещук розмістила інформацію щодо цієї директиви на своїй офіційній сторінці в Facebook. Зараз ми разом її почитаємо, хто ще не бачив, не читав. 3 години тому вона була розміщена. От сьогодні в Офісі Президента провели робочу нараду з питань проходження ВЛК обмежено придатними особами. Тобто директива буде стосуватись безпосередньо обмежено придатних. Брали участь представники Міноборони, ЗСУ, МОЗ, Командування медичних сил, а також голова профільного парламентського комітету Олександр Завітневич. До речі, цей Олександр Завітневич і є ініціатором того законопроекту, про який я казав, щодо продовження термінів проходження медичного огляду обмежено придатними. Проговорили необхідність невідкладного прийняття законодавчих змін, за якими: перше, повторне проходження ВЛК не обов'язково для осіб до 25 років і для тих, хто належним чином визнаний особою з інвалідністю. Одразу прокоментую це питання, тому що ознайомлений вже з цим же законопроектом. Щодо людей до 25 років, осіб до 25 років, як зазначає Ірина Верещук, в цьому законопроекті нічого там не зазначається. А от щодо людей з інвалідністю, там написано, окрім людей з інвалідністю. Тобто, якщо цей законопроект буде прийнятий, люди з інвалідністю в нас не будуть підлягати переогляду ВЛК. Ну, в цей термін, у всякому випадку, да, до 5 червня. Друге питання. Дедлайн переноситься з 5 лютого на 5 червня. Відповідний законопроект зареєстровано у Раді сьогодні під номером 12457, про який законопроект я і казав. Так воно є, він зареєстрований, і наразі подивимося, як він буде рухатись. І дедлайн дійсно перенесено там за законопроектом на 5 червня. Далі, обговорили питання належної організації процесів, щоб після встановлення нових строків люди змогли вчасно пройти ВЛК. Ну, звісно, да, це питання піднімалось неодноразово, і вона ж сама казала, що дуже багато людей, порядка мільйона, його не пройшли. Також домовились, і тут наша суть нашого відео, да, також домовились, що до прийняття вищевказаного закону ТЦК не застосовуватимуть штрафи до тих, хто не встигне пройти ВЛК до 5 лютого, та не оголошуватимуть їх у розшук. Відповідну директиву буде надіслана за належністю. Тобто ТЦК наразі, за її словами, отримає відповідну директиву. До речі, якщо відео набере багато переглядів і будуть коментарі від вас, що треба все ж таки зробити запити на цю директиву, ви ж мене вже знаєте, я зможу це зробити, зможу зробити запит, тим паче, що я вже отримував запит щодо попередньої директиви заборони призову чоловіків 50+.
І це відео окремо я знімав, можете подивитись, залишу тут посилання. Що ми маємо з цього допису? Ну, давайте до кінця вже дочитаю тут трошки. Дуже прошу Міноборони України, МОЗ та інші дотичні відомства взяти на особливий контроль процес інформування людей, формування електронних і паперових направлень, доведення відповідних графіків до ВЛК тощо. Ну все, допис закінчується, тому давайте поговоримо про цю директиву. Тобто, що вона повинна містити, за її словами? До прийняття вищевказаного закону. Вищевказаний закон – це законопроект 12457, який поданий 30 січня 2025 року до Верховної Ради, зареєстрований про продовження терміну проходження людьми з обмеженою придатністю зі статусу ВЛК до 5 червня. Да? Тобто до прийняття вищевказаного закону ТЦК не застосовуватимуть перше штрафи, тобто за протермінування вже є позиції деяких ТЦК, що вони вважатимуть порушниками тих, хто особисто не з'явився, хоча на сьогоднішній день закон ще не змінено і особисто з'явитися на проходження ВЛК такого обов'язку немає, хоча законопроект вже це питання поправить, скажімо так, виправить. І перше, не застосовуватимуть штрафи, це дуже важливо, да? І хто не встигне пройти ВЛК до 5 лютого, та не оголошуватимуть їх у розшук. Тобто два питання, яке має містити ця директива. Тому я думаю, що це дуже важливий документ. Я не здивуюся, якщо з'являться дійсно якісь штрафи або якісь розшуки. Ну, звісно, кому не буде доведено цю директиву. Да? Тому, в принципі, ну, гіпотетично, теоретично можна було б зробити такий запит до Міноборони, отримати, якщо це можливо, якщо він не засекречений, цей текст директиви, по-перше, або хоча б підтвердити її наявність, і, звісно, отримати б інформації побільше, що там буде написано і чи доведена вона, дуже важливо, до ТЦК. Тому що якщо будуть якісь спірні правовідносини, оскарження штрафів або там питання оцього розшуку, щоб його там клопотання подання щодо зняття цього розшуку, то, звісно, бажано би посилатися на цю директиву, тому що на пост в Фейсбуці буде замало, я думаю, посилатися. Але, ну, Ірина Верещук – це заступник керівника Офісу президента України. Це, ну, людина публічна, і вона заявляє, що така директива буде доведена відповідним ТЦК. Тому пишіть, кому цікаво, може набереться стільки переглядів та коментарів, що треба буде зробити такий запит. Тим паче, ви ж розумієте, що ці правовідносини ще будуть тривати і тривати мінімум до 5 червня. І за цей період, звісно, можуть бути різні ситуації виникати з людьми, які мають статус обмежено придатних. Все, на сьогоднішній день це всі новини, все, що міг, вам розповів, тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, щоб їх не пропускати. Звісно, коментуйте, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Почитаю, подивлюсь, за можливості буду відповідати. Звісно, ну, це знову ж таки мій час і його дуже багато витрачається на відповідь на коментарі, тому не ображайтесь, кому не відповів, пишіть повторно і звертайтесь в приватні, є от номер WhatsApp, пишіть, за можливості також буду відповідати. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.